А ви знаєте, що Cherry Twins входить в топ десять love готелів світу? Унікальна локація, де кожен номер – це декорація до фантазії. Це така собі Нарнія для дорослих, Діснейленд для інтимних стосунків. Хочете побачити наші казки? Підемо? Мавританський гарем. Розкішна східна казка з гойдалкою. Ну, ви зрозуміли для чого. І з не менш розкішними меблями. Кімната допиту – ідеальна історія, щоб з'ясувати стосунки, бо тут справді є де це зробити. Неймовірний будуар королеви, де будь-яка королева скаже так на ваші забаганки і фантазії. Тут справді є де погуляти, а також є де відпочити після шалених пестощів. Подивіться на цю красу. І ось почався світ дорослих казок. Ми з вами в кімнаті тортур. Напевно, єдина кімната тортур в світі, де жертві це сподобається. Найвпізнаваніший і найпопулярніший номер готелю – червона кімната. Червона кімната для ігор в усі відтінки задоволень. І так тут є де і чим пограти. Справжній готичний замок, де можна як слід вигуляти всіх своїх демонів, пограти в інквізицію, відьом та покарання. Або щось інше, не менш цікаве. І остання казка – бурлеск, номер, де є пілон і зеркальна стеля. І цим все сказано. Сім яскравих казок, створених для того, щоб ваші фантазії стали реальністю. Кожен номер оборудований розкішною ванною кімнатою, де є все, що вам необхідно. Халати, капці, фени, косметика. В кожному номері є спеціальні меблі, в кожному номері є спеціальні девайси. А в нас є магазин, де можна докупити наряди, іграшки, все, що вам заманеться. І це погодинна історія, мінімальний заїзд три години. Ми чекаємо на вас і сподіваємося, що ваші фантазії стануть реальністю. Cherry Twins створений, щоб кохати.